Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні будемо дивитися на ось цю красу. Тільки зацініть коробочку, це навушники від компанії E P Z або E P Z з назвою K дев'ять. В компанії вирішили піти в більш дорогий преміальний сегмент, і коштують вони двісті вісімдесят доларів. Це дев'ятидрайверні гібриди, тут один динамік і вісім арматурок. Але враховуючи мій попередній досвід з продуктами компанії, звук вони тюнінгувати вміють. Та й дизайн робити теж. Тому в мене доволі великі сподівання на ці навушники, тож давайте їх перевіримо. А анекдот дня сьогодні такий. Якщо жінка на вас не дивиться, то це ще не означає, що вона вас не бачить. Це одна з найпрекрасніших коробок, які я коли-небудь бачив, і впевнений, що багато хто з вас теж. Дуже цікавий візерунок на передній стороні. Ось всі ці фарби, а також золоті блискавки, це прям цікаво. А позаду в нас технічні характеристики і приблизний графік А Ч Х, який варто очікувати в цьому випадку. Внутрішня коробочка має приємну текстуру, що теж доволі гарно і додає вражень. І тут в нас все як потрібно, щоб створити враження. Далі ось така, ось такий кейсик для зберігання, <laughs> теж доволі незвичний. В ньому на вас чекає комплектний кабель, подивимося на нього пізніше, і змінні конектори. Тож приємно, що змінні конектори стають все більш і більш стандартною опцією. Далі тут навушники і коробочка, на якій написано коробка з аксесуарами, але підозрюю, що з аксесуарів тут в нас насадки. Так, так і є. Ну, насадки, гарантійний талон, інструкція. І, як бачите, насадки доволі таки гарні. Ну, або не бачите, але, сподіваюсь, камера це передасть. Так. Ось так відкриваємо. І тут в нас ось ці липкі силіконові насадочки, три пари, і три пари з м'якого білого силікону. Тож, в цілому, як бачите, комплект поставки доволі таки класний. Коробка та й загальна презентація підняли мої очікування на дуже високий рівень, і можу одразу сказати, що навушники не розчарували. По-перше, дуже прикольний класний дизайн фейсплейтів. Вони металеві з ось такими прорізами, в яких можна побачити ось таку переливчату текстуру. Ну і зроблені вони так, щоб нагадувати метелика. Хід доволі простий, але я такого ще не зустрічав, і дійсно він, як на мене, дуже гарно виглядає і доволі добре пасує. Звісно, полірований метал трошечки збирає відбитки пальців, але, ну, що поробиш, це плата за красу. Зібрані і зроблені дуже гарно. Але, як на мене, важливіше тут те, що внутрішня сторона зроблена з прозорого пластику. Ну, скоріш за все, це там як і Medical Resin, медична епоксидна смола.
І е, я бачив, що дехто був цим незадоволений, але, як на мене, це як насправді плюс, тому що мені подобається бачити внутрішній світ навушників, особливо коли це такі складні багатодрайвери, як тут. І тут насправді дійсно є на що подивитися, можна легко побачити, що їх створювали не просто так, а тут видно багато цікавих ідей для тюнінгу. Загальна форма доволі стандартна, я думаю, що в багатьох аудіофілів вуха вже такої форми, а в деяких вже й виросли маленькі мацальці, щоб тримати навушник надійніше. Але мені вуха вони сідають дуже добре і комфортно. Звуковод має середню довжину і десь така ж середня пасивна шумоізоляція. Немає виступу, щоб тримати насадки, але до краю звуковод трохи розширюється. Поки що насадки тримаються дуже добре, ну а як це буде з часом, ну там побачимо. Тож, як ми можемо тут бачити, насправді багато арматурок. Е, можна їх підрахувати, щоб перевірити, що все відповідає. Арматури згруповані в дві групи, кожна з яких має окремий вихід в звуковод. І, як бачите, в обох виходах встановлені акустичні е, імпеда... фільтри з акустичним імпедансом, причому на різній глибині. Тож, це тут не якесь випадкове рішення, вони так розміщені для того, щоб щось забезпечити з точки зору звуку. Ось там є платка кросовера, вона за традиціями сучасними схована за фейсплейтом, щоб мінімально впливати на звук. Тож, бачите, вона майже в рівень з фейсплейтом встановлена. І ось тут в нас динамічний випромінювач. По-перше, в нас компенсаційний отвір є позаду випромінювача, і від нього йде ось така тоненька цівочка у звуковод, через яку в нас йде бас в певній кількості. Але що цікаво, тут є відгалуження, і він йде от всередину, у великий простір всередині самого навушника, тобто це якесь е, додаткове розвантаження випромінювача спереду, як теж модно, це подвійна е, відкритість і спереду, і ззаду. Звучить <laughs> не дуже, або це в мене вже такі брудні думки весь час. Що ж, знаєте, прикольно, що можна це побачити, не гадати, як там що всередині організовано, а просто подивитися і зрозуміти. Це мене приваблює. Тобто виробнику немає що переховувати, тобто всі зусилля перед нами як на долоні. Ну і воно дуже естетично зроблено, все на одному рівні, однакове, тобто немає якихось великих проблем.
Кабель, до речі, теж насправді прямо на тому рівні, який очікуєш, виходячи з усіх інших частин цього сетапу. Тож, використовуються двопінові конектори. Так, це в нас ліве вухо, лівий конектор. Немає якогось заглиблення або щось таке, тому абсолютно стандартні класичні два піни. Гарно тримаються, добре входять. Є завушини, які е, керують кабелем, щоб він проходив у вас за вухом як слід. І сам кабель в тканині, ось такий. Це, мабуть, додає йому міцності, плюс там обіцяний гарний дріт всередині. Тож, ну, я його не розколупував, не перевіряв, але очікував, що буде мікрофонний ефект. Але, на щастя, він доволі м'який, може не супер м'який, але доволі приємно м'який, а комфортний у використанні, і мікрофонний ефект тут доволі не сильно виражений. Це, як на мене, просто чудово. Ну і в цілому виглядає він доволі солідно і аудіофільськи. Є розгалужувач, повзунок, який завдяки тому, що в нас тканина тут тримається дуже добре і е, виконує свою функцію, якщо це потрібно. І ось після розгалужувача він іде вже плетений в чотири кабелі до ось такого кутового конектору. Тут все стандартно. Відкручуємо тримач, можна від'єднати конектор, замінити, якщо потрібно. В комплекті йде балансний. Ну, тут головне е, звернути увагу на виступ ключовий, щоб не натягнути як не слід. Потім ставимо інший конектор і закручуємо на ер ес бі. Ну і, як на мене, також добре, що він тут кутовий, що допомагає йому бути компактнішим. Тому я б сказав, що все прямо на дуже класному рівні зроблено зовнішньо. Що може бути краще, ніж неймовірно привабливі навушники з крутезною презентацією? Тільки неймовірно привабливі навушники з гарним звуком. І, як з'ясував я у минулих оглядах, насправді E P Z виявилися хлопцями, які вміють тюнінгувати звук. Тому, попри велику кількість випромінювачів, тут вони змогли зробити дуже гарну збалансовану подачу. Вона скоріше музична, але в той самий час, звісно, тут не забули і про технічну складову. Але ця технічна складова не вип'ячується наперед, не підкреслюється занадто, тому це звуч-, звучить дуже так невимушено і природньо. Але давайте, мабуть, покроково. Хоча ще відмічу, що насправді дуже когерентні навушники, попри велику кількість випромінювачів, розробникам вдалося їх зістикувати, зшити дуже файно. Тож, бас іде на максимальну глибину, але, на моє щастя, і, мабуть, на нещастя деяких інших людей, він, а, тут не робиться акцент на глибокі низькі частоти. Вони присутні, але вони присутні в тій кількості, яка необхідна, щоб дати нам ось цю основу. Тому не очікуйте тут прям мегапотужного сабвуферу або якогось там Утробного гуркіту. Основний акцент тут зроблений на середній бас, і він не те, щоб великий, він якраз дуже збалансований, щоб гарно звучали інструменти. Тобто це не якась басхедна моделька, але тут кількість низьких частот така, як, на мій погляд, має бути. В той самий час, коли потрібна вага, вони її добре передають. Тут, мабуть, не максимальний фокус на дрібних нюансах, але в цілому гарний баланс між швидкістю та вагою, тому доволі універсально звучать низькі частоти. Вони не аналітичні, а такі більш насичено музичні. Хоча, коли потрібно, вони показують гарну пружність і доволі добре передають текстури. Трохи підкреслюються інструменти нижнього регістру, але вони не висуваються на передній план, і бас залишається дуже добре контрольованим і відділеним від середніх частот. Завдяки тому, що середні частоти мають теж дуже гарну кількість ваги, тут немає ось такого ефекту, коли бас підфарбовує нижню серединку, тому воно дуже плавно переходить. Ну і перший трек, багато з вас його знають через матрицю, аніматрицю, але, може, вже хтось і не знає, дуже класний такий оркестровий, потужний вступ. Його треба слухати на великих колонках разом із сусідами, щоб вони теж зраділи і постукали вам в стіночку, як їм сподобалось. Ну і, звісно, після цього потужного хорового вступу там починається басова лінія і дійсно непогано дуже навушники її відіграють. Це не буде прям якесь басхедство, яке багато хто любить для електронної музики, але мені ваги тут достатньо. Ну, а оскільки я роблю огляди, то мій, мій суб'єктивний вкус тут є єдиним критерієм всього. І Michael Jackson, Billie Jean, одна з найвідоміших басових партій в історії музики насправді, і гарна перкусія будують основу таку дуже, англійською це зветься groovy. Я не знаю, яким словом це переда-, перекласти, але вона прям дійсно така драйвова і добре балансує з середніми і верхніми частотами. І взагалі в мене постійно, знаєте, це відчуття ностальгії по тим часам, коли поп-музика була класною і цікавою. Не хочу звучати як дід, але ну, інколи, мабуть, я такий дід. А середні частоти, як я вже казав, вони чисті, вони, тут багата кількість дрібних деталей і нюансів, але вони не вип'ячуються. Завдяки тому, мабуть, що тут використані аж чотири арматурки, ну або дві здвоєних, якщо їх так рахувати. Тут дуже гарна вага і макроскладова, макродинаміка, розподіл ваги і передача емоцій прямо на дуже класному рівні. Це, знаєте, от той випадок, коли ти не можеш сказати, що це прям арматурний звук або там це динамічний звук. Ні, це от прям звук дуже природній. І середні частоти – це сильна сторона цієї модельки.
Завдяки ось цьому балансу. Вони від себе нічого не додають, тому має сенс з цими навушниками заморочитися і підбирати більш якісні записи, але скоріше для того, щоб розкрити їх потенціал повністю. Вони дуже природньо будують уявну сцену, вона більше середнього за шириною, але немає ось цього ефекту дифузності або там збільшеності, розмитості. Дуже конкретно позиціоновані джерела звуку, глибина менша за ширину, але гарно відділені плани. Тут немає ось цього три де голографічного ефекту, притаманного дорогим моделькам, але сцена побудована дуже охайно і все це звучить приємно, коли потрібно передати якийсь масштаб і епічність. Дуже гарна епічність для цієї цінової категорії. А також в них є підйомчик на верхній середині і нижніх верхніх частотах. Якщо ви до цього чутливі, вам може бути е, забагато, але мені кількісно було нормально. Тож все звучить приємно. Перший приклад – це Black, Чорний сатин від Miles Davis, альбом на, на розі. Він прям дуже класний, весь альбом – це така суміш джазу і просто якогось дві, движу на вулиці. Якщо ви його не чули, просто послухайте і переконайтеся, що Miles Davis, він інноватор в джазі, він багато разів перевинайшов джаз і усучаснив його кілька разів, і взагалі дуже неймовірно звучить. І цей трек не виключення, от завдяки тому, що з одного боку технічні навушники, з іншого боку в них чудова динаміка, вони гарно передають все це. Тобто кожен інструмент звучить, але вони не звучать відокремлено один від одного. І Mercyful Fate, Приходь на шабаш, неймовірний вокал, бо ви ж знаєте, хто <laughs> там вокаліст. І доволі непогана якість запису, враховуючи той час. Дуже добре звучить і гітара, і вокал, все прям приємно, як мені подобається. І верхні частоти, є підйомчик на нижніх верхніх частотах, але потім все доволі збалансовано, дуже правильна кількість енергії, немає зайвої різкості. Не максимальна, але дуже непогана протяжність, базова шароватість, але для цієї категорії це вже доволі непогано. Але ця базова шаруватість подана доволі е, впевнено і за рахунок цього дуже гарно є такі от е, зачатки з цього ефекту тривимірності, притаманного теж топовим моделькам. Якщо, звісно, це якийсь гарний живий запис, наприклад. І також, що атаки і затухання дуже правильні, немає якоїсь зайвої повітряності, тому в цілому верхні частоти гарно відіграють як базові, так і більш розширені е, обертони.
Перший трек – це Robert Len, Brasilia, такий аудіофільський, доволі легкий, з купою всього, що йде у верхні частоти. Ну і в цілому все це відіграється, може, не на максимальному рівні, бо для максимального рівня тут потрібні флагманські навушники, але доволі непогано можна вже зрозуміти, чому це аудіофільський запис. І Іван Ткаленко, я про нього вже багато разів згадував, але можна ще раз згадати. Це бандурист, вчитель музики, винахідник. Він фактично перевинайшов, як використовувати бандуру в сучасній музиці. Він конструював спеціальні підставки, звукознімачі. Він багато використовує різної постобробки для бандури, але все рівно зберігаючи її природній характер і ось цю тембральну насиченість, яка притаманна цьому інструменту. Тому з одного боку в нас дуже знайомі звуки народної музики, з іншого боку дійсно класні аранжування. Ну і плюс з першого ж дня вторгнення Іван Ткаленко пішов добровольцем у лави Зе Ес У, і я сподіваюся, що він повернеться і ми ще побачимо багато його нових музичних праць. По джерелах в цілому навушники дуже добре відгукуються на характер джерела, і тому я б рекомендував до них хоча б середнього рівню плеєр або щось з більш-менш топових портативних цапів, але в них є потенціал зростання. Плюс вони добре передають саме характер джерела, тому їх можна доволі легко зробити трохи теплішими або трохи технічнішими. Плюс, якщо у вас є джерело, яке вам подобається, то ви легко впізнаєте його характер в звучанні цих навушників, тому що вони не перекроюють те, що отримують на свою манеру, а просто відіграють це доволі збалансовано і приємно. Якщо казати про порівняння, ну, дві модельки, чесно кажучи, спадають на думку. Перша – це ді ді Hi-Fi Surface, тому що це останнє, що в мене було з цієї цінової категорії на огляді з нечистих динам. І вони трохи більш, знаєте, нейтральні. Вони не, не моніторні, але вони ближче до нейтралі. Тут це ж більше а, макродинаміки і більше емоцій передаються. І FiiO еф ейч п'ять ес, ну вони, мабуть, антитеза в інший бік, вони більш вагомі, більш пружні, такі більш тугі, і також більш агресивні на верхніх частотах, дають більше драйву. Тому в цілому я б сказав, що EPZ, е, показали, що вони можуть дуже гарно створювати навушники і в бюджетних категоріях, і в більш дорогих, і дійсно відповідати ціновій категорії і по дизайну, і за презентацією, і за комплектом поставки, і за звуком. Тож, дякую за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.